Любі малята, запрошую вас на заняття з аплікації. Ми вже знаємо, хто живе у водоймах. Це равлики, риби, раки. А зараз відгадайте загадку, і ми дізнаємось, якого мешканця річки ми будемо робити. Слухайте уважно. Має хвіст, а не літає. Має рот, не розмовляє. У воді проживає. Так, молодці, це риба. Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку рибку. Для того, щоб зробити таку рибку, потрібно 4 папера квадратної форми та різних розмірів. З великого квадрата ми будемо робити тулуб для рибки. З квадрата поменше ми зробимо голову. З квадрата червоного кольору зробимо рот, а з білого квадрата зробимо око. Починаємо робити рибку. Беремо великий квадрат і згинаємо його навпіл. І у нас з вами вийшов трикутник. Тримаємо трикутник за один куточок та ріжемо смужки до сторони згину, не дорізаючи їх до кінця. Потім розкриваємо трикутник і клеїмо смужки на згині одна на другу. Ось так. І так робимо до кінця.
А це буде хвостик. Ми спочатку згинаємо його, і у нас виходять два трикутника. Ми його склеюємо. Ось такий хвостик у нас вийшов. Якщо забагато клею, то ми витираємо ретельно серветкою. На хвостику робимо ось такий надріз. Тепер зробимо голову. Відрізаємо куточок і відкладаємо. Беремо червоний квадратик і ротик будемо з вами вирізати. Зараз будемо вирізати око. Тепер намащуємо клеєм ротик і приклеюємо до нашої рибки. Потім приклеюємо голову. Витираємо серветкою і притискаємо до рибки. І приклеїмо око нашій рибці. Ось яка гарна в мене рибка вийшла. Дітки, чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення.